Щоразу, коли Сатору звинувачують у тому, що Ґето зламався, у мене починає сіпатися око. Люди наче забувають, що вони обидва були однаково травмовані однією і тією ж подією. По-перше, вони обидва віддалилися один від одного. Сатору зміг активувати свою нескінченність та застосовувати її буквально постійно, що привело серйозний кордон між ним та усім іншим навколишнім світом. Ґето ж потрапив в ізоляцію більше випадково. Його частіше стали відправляти на місії одного, бо Сатору вже не потребував команди для виконання завдань, а послати Ґето разом з іншими, тобто з Сьоко, Нанамі чи Хайбарою, буквально означало наражати їх на небезпеку. Не будемо забувати, що Ґето все ж маг особливого рангу. По-друге, висновки, які зробив Ґоджьо після розставання біля K F C, буквально прямим текстом пояснюють те, що сталося між ними. Потім каже, що зрозумів, що не може врятувати тих, хто не хоче бути врятованим. Коли вони були разом, Ґоджьо запитував у Ґето, що з ним сталося, проте той тільки посилався на важке літо,